Вирішили завести домашнього улюбленця і хочете такого вихованця, з яким можна гратися або просто милуватися ним? Тоді заведіть шиншилу. Це маленьке диво точно не залишить вас байдужими.
По-перше, вона не алергенна. По-друге, вона не зробить ніяких пакощів за час вашої відсутності. Тобто це звірок у нас ніби нічний, і ми просто спимо і чекаємо господаря на вечір, щоб з ним, звичайно, погратися.
Тож, якщо ви на роботі, шиншила не страждає від самотності. До того ж, такого улюбленця можна залишити без нагляду на день-два, заздалегідь подбавши про запаси води і корму. За характером особи чоловічої статі комунікабельніші. Шиншили-хлопчики ще ті підлесники, вони зовсім не бояться людей. Однак самочки можуть подарувати вам своє потомство, тому ретельно подумайте, кого обрати, і зауважте.
Вони настільки розумні е, тваринки, е, професійні е, утримувачі, які утримують, вони, вони кажуть, що більше двадцяти слів вони розуміють. І розуміють не тільки слова, а їх інтонацію.
Тож доведеться думати, що і як говорити своїм вихованцям. І ще один важливий момент. Шиншили дуже охочі до купань у вулканічному пилові. Для цього необхідно придбати спеціальну купалочку.
Ця купалочка, вона не повинна бути у кліточці. Ми її тільки вибираємо якийсь час, який удобний для нас, і ставимо на дві-три годинки разом із цією вулканічною пиллю, ставимо в кліточку. Насипаємо приблизно два-три сантиметри, і оце видовище, яке, коли ми купаємося, це, ну, я не можу розказати, це треба бачити.
Будьте готові купати шиншилу щодня.
Тільки от шиншилка побачить купалочку в кліточці, у неї зразу появляється настрій, тому що вони дуже люблять купатися. Тобто це для неї якби якийсь адреналін.
Купити такого потішного друга можна за двісті-чотириста гривень. І якщо дбати про нього добре, то він тішитиме вас своєю компанією до двадцяти років.